Укриття. Пацани свої.
Ані руш, ані кроку далі.
Та свої, свої.
Ану тихше. Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав, на все добре бувай.
Завжди. Чому ти не разом з іншими сталкерами Залісся?
Та вони тільки злять фанатиків. Засіли в своєму будинку, відстрілюються і вважають, що, просравши моє добро, обов'язково вистоять. Ні, дякую, ми вдвох тут раду дамо.
<clears throat> Давай по-хорошому.
Баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Реально, ти хочеш у цьому укритті проти монолітівців висидіти?
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Я хочу культурно з вами.
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав!
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'як, а щур натуральний.
Оце накрутив.
А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Перенайняв найма. Так воно є, да.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
Бляха, ваша взяла.
Нормально. Тупо розрулив. Тупо палич е, цей політик, блядь. Тупо політик нахер.
З хом'яком я проблему вирішив.
Я хочу знати, як ти його вмовив.
Віталій Миколаївич, ти в Дягтярьова вже був?
Ніяк.
Ні.
Заплатив його охоронцю.
А без охорони цей величезний щур перетворився на маленьку сцикливу тваринку. Розумно.
<laughs> Та не знаю, вітається і вітається. Блядь, пацани, що вас, що ви то, то з'являєтесь, то пропадаєте? А, це всі по дорозі вбили! Хто, сука? Хом'як, блядь! А хто вас грохнув?
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Ви поняли?
Не так, не так. To Ukraine, сука!
А як ви, сука, не дійшли оттуда сюди, блядь? <laughs> Оце так прикол. <laughs>
Так, чого тобі?
Я сам в ахері, блядь, що вони реально не дійшли. Аж хочеться, поняв, завантажити, подивитися, чому вони, блядь, не дійшли.
Для тебе завжди позир притримаю.
Давайте завантажимося, мені цікаво. Чого це вони реально не дійшли? Як вони, блядь, не добралися тут? Тупо треба за ручку, що лі, вести їх, чи що? Так і поняв, і найманця грохнули, і цього. І, і хом'яка, блядь. Це реально якась крінжу... крінжулінка, блін.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
Бляха, ваша взяла.
Там мені цікаво, ну я зберігся недалеко, що туди. Ну тут реально ж іти, дивись скільки. Ну мені просто цікаво, чого вони не дійшли. Це б ще навпростець городами фігачить. А, вон воно що, Михалич, блядь. Хі-хі. Я зроз. Хм. <laughs> Not bad, not bad, блядь. Тупо вряд... місія врятувати рядового хом'яка. Краще б йобнув би їх би, блядь. Краще б я їх захерачив, чесне слово.
Ой, блядь! Оце вам детектив, пацани. Це вам не жарти. Сука. Бля. Блядь. Ой, я уру, бляха-муха, чесне слово, з цього момента. Блядь, полки пусті, вони що все пожерли, блядь, і це, і від переїдання здохли, чи що? Оце так, оце так цей. Та не хочу вже, то далеко вантажитись треба, щоб переграти. Уже ні, ну, блядь, ну я спробував врятувати. Це сильно. Це тупо сильно. Блядь, уберіть цей п'яний мусор. Та сенсу вже їх немає вбивати, того що я їм бабло заплатив, поняв? Це я молоді роки валяюся з ніг, валюся з ніг лише коли додому приходжу. Да, да, да. Чисто кришечку понюхав, коротше, від горілки. І все.
З хом'яком я проблему вирішив.
Радикально. Але складні часи вимагають складних рішень.
Блядь, радикально, сука. Ка вирішив, блядь, з хом'яком проблему.